Новий рік та Різдво – пора подарунків. Добре пам'ятають про це у церкві «Новий час». У новорічні дні пастор Леонід Жучков намагався не забути нікого – ані дітей, ані дорослих, ані здорових, ані хворих. Так, одним із пунктів маршруту його команди стала Центральна міська лікарня. Про те, що вітчизняна медицина переживає нині не найлегші часи, відомо, здається, усім. Перебування на лікарняному ліжкові нерідко обходиться пацієнтам у суми з кількома нулями. Держава ж пропонує краплю, що тоне у морі людських потреб. Тож і вирішив Леонід Жучков подарувати лікарні велику партію медичного реманенту, а городянам – частинку здоров'я.
Я думаю, что такие акции мы будем делать на протяжении долгого времени, потому что у нас долгосрочные договора с немецкой фирмой Гумедика, которая через нее, через нее мы получаем эти э, все медицинские вещи. Мы понимаем, что мы живем в трудное время, и сейчас медицина очень дорогая. И слава Богу, что есть люди в Германии, которые понимают это и делятся с нами медпрепаратами, медтехникой, перевязочными материалами. То есть человек, он не способен купить, а мы сможем помочь ему в определении там или терапевтических, или хирургических вмешательств в его организм. Поэтому мы приехали с очередной такой акцией сюда.
Силами пастора «Нового часу» два функціональних ліжка отримало кардіологічне відділення лікарні та одне відділення гінекології. До відділень закладу відвантажили дванадцять коробок із хірургічними операційними наборами, партію хірургічних відсмоктувачів, близько тридцяти коробок з одноразовими рукавичками. Окрім того, від Леоніда Жучкова лікарня отримала чималу кількість медичної уніформи – халати, куртки, штани.
У нас добрі традиції з церквою «Новий час» і з Леонідом Борисовичем. Це вже не перша гуманітарна допомога, яку вони нам поставляють. Ми завжди з задоволенням, вдячністю приймаємо. Ну і ці, сьогодні ці необхідні одноразові е, матеріали, які вони нам доставили, перчатки, операційні, особливо операційні набори, які хворий поступає в лікарню, одноразовий, е, ложиться на операційний стіл і після цього утилізується. Це надзвичайно велика допомога в час, коли фінансування наше обмежене. Е, ця допомога ми завжди раді, ми завжди з радістю і з вдячністю приймаємо.